Вітаю вас, брати і сестри! Завжди радійте, без пристанку моліться, каже нам апостол, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Цими днями своє десятиріччя відзначає Свято-Покровський монастир Української православної церкви, раніше Покровський схід, у селі Маринівка, заснований трудами митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела. Обитель стала духовним маяком на просторах Одеського міжлімання. Тут невпинно лунає молитва, паломники отримують духовну пораду і підтримку, здійснюється соціальне служіння. Детальніше про торжество у Свято-Покровському монастирі ми розповімо в нашому наступному випуску. А сьогодні ви побачите, у неділю третю після П'ятдесятниці церква святкувала Собор Одеських святих. першого липня в Успенському кафедральному соборі молитовно вшанували пам'ять святого праведного Іони, одеського чудотворця. п'ятнадцятого і шістнадцятого липня в Одесі відбудеться Всеукраїнська конференція «Стопами апостолів», присвячена православній освіті. Для участі запрошуються пастирі, педагоги, батьки й активні миряни. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, двадцять сьомого червня у Свято-Успенському чоловічому монастирі звершив панахиду за пріснопам'ятною рабою Божою Олександрою Михайлівною Саввіною в співслужінні вікаріїв єпархії, архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, єпископа Овідіопольського Анастасія, духовенства Одеської єпархії та братії Успенської обителі.
Царство небесное, жизнь бесконечная, Царство небесное, вечный покой. Царство небесное, души спасение, Царство небесное, вечный покой. Упокой, Господи, душу усопшие рабы Твоея.
двадцять дев'ятого червня у неділю третю після П'ятдесятниці всіх святих землі Одеської З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, митрополит Балтський та Ананьївський Олексій очолив божественну літургію в Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, єпископа Тарутінського Аліпія, єпископа Овідіопольського Анастасія, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка, численного духовенства Одеської єпархії Української православної церкви. За богослужінням підносилися прохання і молитва за мир. За замвонною молитвою було звершено славлення собору Одеських святих. По завершенню богослужіння митрополит Балтський і Ананьївський Олексій звернувся до вірян зі словом проповіді.
Боже наш, слава Тебе! Пресвятая Богородице, спаси нас! Все святые земли Одесския, молите Бога о нас!
Мы прибегаем к молитвенной помощи и поддержке наших небесных покровителей в тяжелые минуты существования нашего земного Отечества. Мы просим Царицу неба и земли, нерушимую стену, Пресвятую Владычицу нашу Богородицу, чтобы она и на дальнейшее время простирала свой небесный покров над нашим богоспасаемым городом. Мы просим наших святых, память которых молитвенно совершаем, чтобы, стоя у престола Божия, они испросили нам великих и богатых милостей, были нам постоянными помощниками и покровителями, и испросили нам мир и благоденствие нашему Отечеству. Аминь.
двадцять дев'ятого червня у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси відбулося відспівування Руслана Боделана, народного депутата України першого-другого скликань, багаторічного голови обласної ради і міського голови, почесного громадянина міста. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела чин відспівування очолив архієпископ Южненський Діодор у співслужінні архієреїв Одеської єпархії та міського духовенства. Владика Діодор передав співчуття від митрополита Агафангела і нагадав про вагомий внесок Руслана Борисовича у відродження Спасо-Преображенського собору і церковного життя Одеси. Провести спочилого в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги, міський голова Геннадій Труханов, інші представники влади й громадськості.
Сьогодні Свята Церква і Одеська єпархія вшановує пам'ять Собора Одеських святих. Це свято завжди відбувається в нашому духовному серці нашого міста, Спасо-Преображенському кафедральному соборі, який був відновлений, і перша цеглина була закладена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І цьому посприяв тодішній міський голова, людина з великої букви, людина державності, який був і губернатором, і депутатом Верховної Ради. Вони разом з нашим владикою, митрополитом Агафангелом, заклали першу цеглину відбудову Спасо-Преображенського кафедрального собору. І так співпало по промислу Божому, що сьогодні саме в це свято Собору Одеських святих ми проводжаємо Руслана Борисовича Боделана.
З цього світу людина може забрати дуже немного. Тіло своє навіть не може забрати, бо його кладуть в землю, як стару одежу. Ми віримо, що не одна тисяча молитв полетить на небо вслід за його душею. Співаючи сьогодні Руслану Борисовичу вічну пам'ять, ми просимо в першу чергу Бога, щоб він його не забув.
першого липня церква вшановує знайдення мощей святого праведного Іони Атаманського одеського чудотворця. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію в день свята і всенічне бдіння напередодні у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси в співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Овідіопольського Анастасія, настоятеля собору протоієрея Іоанна Желіховського і численного духовенства міста. За всю історію Одеси не було більш відомого парафіяльного священика, ніж праведний Іона Одеський. Його духовне життя було настільки високим, що великі київські подвижники того часу говорили про нього, білого священика, який мав багато дітей і онуків. Ми, монахи, його не варті. Він набагато вищий за нас. По завершенню літургії в Успенському соборі звершили молебень перед ракою з мощами святого праведного Іони, Одеського чудотворця.
Одеська духовна семінарія оголошує набір на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Навчання в семінарії – це не тільки здобуття богословського знань, а й шлях особистого духовного зростання, молитви і служіння ближньому. Семінарія розташована за адресою місто Одеса, провулок Монастирський, чотири. Канцелярія працює з дев'ятої до сімнадцятої години в робочі несвяткові дні. Для отримання детальної інформації можна звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані. Також Одеська духовна семінарія розпочала дистанційні підготовчі курси для абітурієнтів, які хочуть присвятити своє життя служінню Богові, церкві й ближнім. Бажаючі можуть зареєструватися за посиланням в описі нашого випуску.
В Євангеліє можна повірити, можна не повірити, але одне абсолютно точно. Якщо те, про що там написано, правда, то в усьому світі немає нічого важливішого. Якщо, закривши Євангеліє, я зрозумів, відчув, повірив усім серцем, що Христос воістину воскрес, то ця віра може і повинна стати змістом і центром всього мого життя. Жниво велике, а робітників мало. Ми пропонуємо тобі, дорогий брате, стати на апостольське служіння, бути співробітником у справі спасіння людей, піклуватися про народ Божий, відстоювати апостольську віру і біблійні моральні цінності, бути провідником покаяння і прощення гріхів, які приніс наш Спаситель. Звичайно, для успішного служіння потрібно вчитися і осягати віру. Одеська духовна семінарія оголошує набір на новий навчальний рік. Тут ти не тільки осягнеш віровчення і отримаєш необхідну для священника підготовку, але й здобудеш хорошу гуманітарну освіту. Вся інформація, необхідна для абітурієнта, знаходиться у нас на сайті за посиланням в описанні. Знайди сенс життя в радості Воскресіння Христового і стань справжнім Божим воїном.
п'ятнадцятого-шістнадцятого липня Одеська духовна семінарія та православний освітній портал «Косма» за підтримки катехизаторського, місіонерського і молодіжного відділів Одеської єпархії проводять всеукраїнську науково-практичну конференцію «Стопами апостолів». Конференція покликана стати майданчиком для діалогу пастирів, педагогів і активних мирян, мета якого об'єднати зусилля духовенства і парафіян для розвитку православної освіти як живого і діяльного процесу, що сприяє особистому воцерковленню, зміцненню церковної єдності і утвердженню принципів священного писання в повсякденному житті православного християнина. Для участі в конференції необхідно зареєструватися за посиланням, наведеним в описі випуску.
Починай із серця, решта додасться, говорив святитель Феофан Затворник. Зовнішнє життя людини залежить від її внутрішнього стану. Серце – це центр нашої особистості, місце зустрічі з Богом. Якщо серце сповнене віри, покаяння, любові до Бога, тоді й зовнішнє життя впорядковується, зникає метушня, слова стають чистішими, вчинки осмисленішими, душа спокійнішою. Святитель Феофан навчав, що без внутрішнього ділення, молитви, тверезості, уваги до себе, зовнішні справи безплідні. Хочеш виправити життя? Почни з думки, що Бог поруч. Далі серце озветься, і лише тоді справи стануть правильними. Тому всяке виправлення, і духовне, і моральне, починається з праці над серцем, очищення його покаянням, освячення молитвою та зосередженням розуму на Богові. Суть проста, але велика. Зміни серце, і все навколо почне змінюватися. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок, сьомого липня, Різдво святого славного пророка Предтечі і Хрестителя Господня Іоанна. У вівторок, восьмого липня, пам'ять благовірних князя Петра і княгині Февронії Муромських чудотворців. У середу, дев'ятого липня, пам'ять Тихвінської ікони Божої Матері. У п'ятницю, одинадцятого липня, пам'ять ікони Божої Матері Троєручиця. У суботу, дванадцятого липня, пам'ять славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла, а також пам'ять Касперівської ікони Божої Матері. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. Нехай буде нам сподіванням і притулком, покровом і заступництвом преблага заступниця Пресвята Богородиця. До нової зустрічі!